Лиш Христі суть життя, повна радість в Ісусі, тільки в нім наше щастя і мир. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. У святому єднанні, міцному союзі, буде йти за Христом вперед завжди. Бог наш Цар, наш Отець і хранитель наш вірний, кращий друг у часи горя сліз. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. У Христовій любові нема переміни, сяє людям вона всім на землі. Наш Ісус сильний вождь, ми все зможем здолати, і життя це ім'я пронесе. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у рай небес. І за тих, хто за наші гріхи був розп'ятий, буде йти без вагань у край небес. Ні земна марнота, ні знущання до смерті, це ім'я у душі не зітре, бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми іменем цим усі живем. Бо воно кров'ю Агнця записане в серці, і ми Іменем цим усі живе. Лиш в Христі суть життя, повна радість в Ісусі.
Вітаю вас, брати та сестри. Сьогодні разом з вами хотів би прочитати та коротко пороздумувати над місцем, яке записане у першому посланні апостола Павла до Тимофія. Перший розділ з 3 по 7 вірш читаємо. «Коли я йшов до Македонії, то просив тебе залишитися в Ефесі, щоби декому ти заборонив навчати чогось іншого, не зважати на байки та безкінечні родоводи, які викликають більше суперечок, ніж Божого утвердження у вірі. Метою ж повеління є любов від чистого серця, від доброго сумління та нелицемірної віри. Деякі, відступивши від цього, вдалися до пустих балачок, вважаючи бути вчителями закону і не розуміючи ні того, що говорять, ні того, на чому наполягають». Отже, апостол Павло, він закликає або просить Тимофія, щоб той дивився на вчителів, на служителів і, можна сказати, контролював їх, наставляв їх у тому, як потрібно правильно проповідувати і як потрібно служити. Щоб ця проповідь і це служіння, воно мало силу і воно було угодне Богу. Кожен з нас, він на своєму місці є проповідником. І ми проповідуємо як словом, так і ділом, частіше навіть ділами, ніж словами. Для своїх ближніх, для своїх рідних, для своїх колег на роботі чи просто для людей, з якими ми пересікаємося в тих чи інших обставинах і місцях. І дуже важливо, щоб ця проповідь наша, щоб ми як християни, ми мали силу, ми мали здатність поступати по Божій волі, щоб наша проповідь словесна чи проповідь ділами, вона була угодна Господу, щоб ми не відступали від того, що хоче бачити від нас Господь. І п'ятий вірш, він вказує на три таких речі, на які потрібно звернути увагу, до яких потрібно стремитися у своєму житті. Отже, перше – це любов від чистого серця, друге – це добре сумління, і третє – це нелицемірна віра.
Нинішній світ, взагалі, особливо молоді люди, вони дуже добре відчувають, чи є ми справжніми. Вони дуже, дуже добре відчувають фальш. Вони відчувають, коли людина говорить одне, а думає інше, або не вірить в те, що вона говорить. І є велика небезпека нам, як християнам, бути саме такими. Ми можемо говорити щось одне або декларувати щось одне, а жити зовсім по-іншому. Ми можемо говорити, що у нас велика віра, а коли приходять випробування будь-які, ми поступаємо зовсім не як люди віри. Ми можемо говорити, що у нас чисте серце, але самі розуміємо, що є дуже-дуже багато речей, які наше серце занечищають, які не є розкаяними і які не є вирішеними з Богом, перед Богом. Отож, хочеться закликати кожного з нас, щоб ми були саме такими людьми, щоб чисте серце, любов від чистого серця, добре сумління і нелицемірна віра – це не були для нас речі, які незнайомі нам. Які наслідки того, якщо ми десь відступаємо від цих речей? Ми бачимо, що, якщо читати четвертий вірш, ми бачимо, що ми переключаємось на якісь другорядні речі. Дійсно з того, що щось варте, з того, що є цінним, з того, про що варто говорити, ми починаємо говорити про інші речі, про різноманітні речі, від яких не залежить спасіння, від яких не залежить наша душа і наше побожне життя. Також шостий і сьомий вірш ми бачимо, що фактично написано те саме, ми просто, наші слова, вони втрачають силу. Наші проповіді, вони стають пустими, ми вдаємося до пустих балачок, як тут написано. Мало того, навіть якщо ми говоримо дійсно якісь речі, які ніби є правильними, ми не розуміємо, про що ми говоримо. І сили в тих словах немає, тому що будь-яке випробування, будь-яке, не знаю, питання зовні, конкретне, воно розбиває наші оці от такі замки побудовані у нас в голові. І знову ж таки, хочеться побажати нам, як християнам, щоб наша віра, вона була цілісна, щоб ми були цілісними християнами. І все, що ми робимо, все, що ми говоримо, воно було від серця.
Тому що нам не вдасться обманути світ, нам не вдасться обманути людей, навіть якщо десь через свою або гарну якусь акторську майстерність, або якісь інші таланти ми можемо на якийсь короткий момент видаватися дуже розумними, мудрими і побожними людьми. Це точно, що впливає дуже негативно на наші відносини з Богом. Навіть якщо люди нам, можливо, аплодують чи в якийсь момент нами захоплюються, але ми розуміємо, що ми не є цілісними, що ми не віримо у те, що ми кажемо, то таке поводження, воно не принесе нам користі, воно там нам лише зашкодить. Хай Господь допоможе кожному з нас, щоб наша віра, вона була нелицемірна, щоб наше серце було чисте, наша любов вона була від чистого серця, і наше сумління, воно було добрим, чистим. Хай Господь благословить нас. Амінь.